В кінці 1914 року жодна зі сторін Першої світової війни не була задоволена поточним станом фронту. Німеччина готувалася завдати вирішальної поразки французам на Західному фронті. Водночас на Сході Російська імперія просунулася аж до передгір'їв Карпат і тримала у виснажливій облозі австрійську фортецю Перемишль. Це непокоїло Берлін, тож він сподівався якомога швидше розбити французів і допомогти своєму союзнику Австрії. Тепер майже усі події війни залежали від долі битви на Марні. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про бої Першої світової війни із кінця 1914 року. Чому війна на Заході стала позиційною, а Російська імперія здійснила великий відступ, покинувши помирати своїх солдат. Здобувши перемогу у прикордонній битві, німецька імперія змітала оборону суперника і стрімко йшла вперед, маючи намір обійти Париж та взяти французьку армію у величезний котел. Командувачі німецької армії планували оточити столицю Франції із заходу, проте їм бракувало сил для цього маневру. Пройшовши із боями сотні кілометрів і розтягнувши свої комунікації, армія відчувала нестачу людей. Це призвело до того, що на фронті почали з'являтися проломи, які ніким було закривати, і в підсумку доводилося маневрувати виснаженими частинами. У цій ситуації стало зрозуміло, що удар в обхід Парижа із заходу є неможливим. Через це командувач першої німецької армії генерал Олександр фон Клюк, чия армія мала здійснювати цей прорив, запропонував змінити план. Він радив здійснити прорив на північний схід від Парижа і звідти нанести удару в тил французам. Однак у цієї пропозиції був один загрозливий недолік, а саме те, що німці оголювали свій правий фланг. Це давало можливість паризьким оборонцям генерала Галієні практично безперешкодно вдарити на цій ділянці і поставити під загрозу розвалу увесь німецький фронт. Генштаб німецької імперії усвідомлював, що прикрити свої війська буде ніким, адже усі резерви були відправлені на Східний фронт. Невдача для німців могла бути фатальною, але все ж вони вирішили атакувати Париж, надіючись, що французи злякаються та покинуть свої рубежі. І варто зазначити, що їхній задум був дуже близький до втілення. Головнокомандувач французької армії Жозеф Жофер був готовий віддати наказ на відступ своїх солдатів до річки Сена. Але генералу Галієні на силу вдалося вмовити його на здійснення контрудару по оголеному флангу суперника. Французів підтримували також англійські сили, а разом їхня чисельність становила понад 1 мільйона солдат проти 900 тисяч у німців. Вже 5 вересня 6-та французька армія завдала удар по незахищеному ворожому флангу, і це змусило фон Клюка припинити просування на схід і перекинути два корпуси для порятунку ситуації. Наступного дня сторони зіткнулися у бою на річці Урк. Окрім цього місця, запеклі бої також розгорнулися поблизу Монмірая і Сенгонських боліт.
Французи намагалися продавлювати свого ворога, але невдовзі фон Клюк вирішив проривати фронт на річці Урк, перекинувши туди ще дві дивізії. В результаті моторошних та складних боїв шоста французька армія була фактично розбита. Її командувач генерал Монорі терміново почав вимагати підкріплення. У Париж цього дня прибула марокканська дивізія, і щоб вона встигла на передову, Галієні знайшов нестандартне рішення. Одну бригаду він відправив залізницею, а другу повезли на паризьких таксі. Підкріплення прибуло вчасно, і це врятувало шосту армію від тотального розгрому. Але фон Клюк не здавався і перекинув на річку Урк іще два корпуси, плануючи таки знищити суперника. Та цим учинком генерал залишив без прикриття коридор між своєю армією та другою армією фон Бюлова, що воювала на річці Марна. Для її прикриття у Бюлова бракувало людей, адже його підрозділи були зайняті боями біля Сенгонських боліт. Як наслідок, в цей пустий коридор увірвалися англійці і почали становити серйозну загрозу для німецького тилу. Розлючений фон Бюлов віддав своїм силам наказ на відступ. Цьому прикладу мусили слідувати і Олександр фон Клюк, і командувач третьої німецької армії Макс фон Гаузен. Власноруч без резервів вони не мали жодних шансів на ефективне утримання фронту. В результаті німецькі війська зайняли оборону по річках Ена і Вель. Вони зберегли своїх солдат, але ціною відступу на відстань близько 60 кілометрів. Французько-англійське військо втратило близько 250 тисяч солдатів вбитими і готувалися до нових зіткнень із німецькою імперією. Битва на Марні була насправді переломною битвою. Вона врятувала Францію від швидкої поразки, а Париж вже не був під загрозою оточення. Після битви на Марні Західний фронт стабілізувався і ворогуючі держави перейшли до позиційної оборони. Але така ситуація не влаштовувала жодну сторону, і їхнє командування бажало якнайшвидше розгромити одне одного. Для цього суперники прагнули використати позиції, що простягалися західніше річки Уази, адже тут можна було швидко обійти ворожі фланги. Спроби оточення почали здійснюватися 16 вересня і тривали цілий місяць, завершившись тим, що суперники вийшли на узбережжя. В результаті фронт виріс до 180 кілометрів у довжину і перетворився на майже нерухомий бар'єр. Коли більше не було можливості перегрупувати свої війська на нові ділянки, воюючі сторони вирішили зійтися у вирішальному протистоянні. Нею стала битва при Іпрі, у ході якої німці намагалися захопити французькі порти Кале і Дюнкерк.
Країни Антанти знали про ці плани, тож вирішили вдарити першими. 13 жовтня три англійських корпуси розпочали наступ. На противагу німці кинули 4 корпуси і не тільки відбили атаку ворога, але й змусили його тікати. 20 жовтня кайзерівські війська у складі 24 дивізій перейшли у загальний наступ по всьому фронту від Ла-Басе до гирла річки Ізер. Їм протистояло 19 дивізій союзників, зокрема 6 бельгійських. Але загалом наступ мав різний результат. На півночі німецьким військам вдалося потіснити бельгійців і форсувати Ізер, але через повінь не вдалося закріпити успіх. На центральній ділянці фронту була прорвана французька оборона і захоплено чимало населених пунктів. Проте найбільших проблем знову завдали англійці, які відбивали всі ворожі атаки. Британці були чудовими стрільцями, тож передові німецькі частини кожного разу зазнавали величезних втрат і змушені були повертатися в окопи. Компенсувавши втрати, кайзерівські генерали вирішили повторити масований наступ, маючи намір прорватися до узбережжя Па-де-Кале. В атаку пішла армійська група генерала Фабека у складі 6 дивізій, але союзники знову вміло оборонялися, тож всі зусилля досягли нульового ефекту. Зрештою, бойові дії перейшли у позиційну війну, які переривалися локальними боями. Розгрому жодної зі сторін у битві при Іпрі не сталося, тож протистояння на заході перейшло в оборонну фазу. Народ, є серйозна справа. Базована історія потребує вашої підтримки. Ви можете задонатити на монобанку або ж стати нашим патроном і за це отримати доступ до ексклюзивних відео. Кожна вкладена вами гривня суперважлива, щоб наш канал розвивався. Також дякуємо тим, хто вже підтримує базовану історію фінансово. Ви просто неймовірні. Після захоплення Галичини російські генерали планували здійснити прорив на територію Німеччини і Угорщини. Однак їх випередили німці, які швидкими темпами оволоділи всім лівим берегом Вісли і вийшли до Варшави. Росіяни були змушені перекидати підкріплення у Польщу, що зрештою зупинило німецький штурм на підступах до польської столиці. 9 жовтня дві армії під керівництвом Ніколая Іванова перейшли у контрнаступ, маючи намір вийти в тил та розгромити кайзерівську армію. Було здійснено прориви неподалік Варшави, а також в районі Івангорода. Зазнавши великих втрат, німецька та австро-угорська армії змушені були відступити на початкові рубежі. Після цього Іванов вирішив скористатися можливістю і прорватися у Німеччину. Але в Берліні завдяки власній розвідці дізналися про ці плани. Німецьке командування тут же наказало 9-й армії Макензена атакувати і оточити російські частини у районі Лодзя.
11 листопада Макензен розпочав наступ, знаючи всі місця розташування ворога. Однак йому не вдалося здійснити глибоке просування, адже росіяни вдало маневрували і за кожної нагоди шукали можливості для контратаки. Врешті Лодзька битва тривала до кінця листопада і мала невизначений результат. Німці таки захопили місто і зруйнували плани Російської імперії щодо прориву на власну територію. Але з іншого боку, їм так і не вдалося розгромити дві російські армії. Після цього бойові дії активізувалися вже на початку 1915 року, коли росіяни намагалися пройти через Карпати в Угорщину і спробували просунутися у східній Прусії. Про ці плани звично було відомо німецькій розвідці, тож німці запланували превентивний удар для оточення росіян у Варшавському виступі. На початку лютого вони вдарили із району Мазурських озер і в районі Августова змогли оточити 20-й російський корпус. Протягом 10 днів росіяни намагалися вирватися із блокади, але врешті після запеклих боїв усі солдати 20-го корпусу або загинули, або здалися в полон. Після цієї перемоги німецька армія до кінця лютого змогла дістатися до Прасниша і навіть захопити його. Але росіяни, підвівши резерви, повернули контроль над містом. Зрештою, завдяки наступу їм вдалося повністю вибити німців на вихідні рубежі. Це значно зміцнило російський фронт, змусивши забути про загибель 20-го корпусу. Тим часом в Карпатах, де просувалася 8-ма армія генерала Брусилова, ситуація для Росії розвивалась набагато важче. Їй протистояло 3 австрійські і 1 німецька армії, які вели зустрічний наступ на Самбір і Стрий. Це призвело до запеклих зустрічних боїв на гірських перевалах, які не дали відчутного результату жодній стороні. Протистояння у горах тривало майже до кінця березня, доки російське командування нарешті не припинило спроби просування. Єдиним успіхом росіян було падіння фортеці Перемишль, яка тримала оборону 6 місяців. Зморені голодом і виснаженням 124 тисячі вояків гарнізону фортеці здалися у полон. Це була остання перемога Петербурга у 1915 році, а за нею слідувало падіння всього фронту. Станом на квітень 1915 року становище на Східному фронті серйозно непокоїло як австрійців, так і німців. Російські війська глибоко просунулись на територію Австро-Угорщини, і попри попередні труднощі, вони все ще зберігали загрозу прориву до Відня. У зв'язку із цим австро-німецькі союзники вирішили здійснити фронтальний удар та відкинути суперника якомога далі на схід.
За ініціативою генерала Фалькенгайна місцем удару було обрано район Горлиці у Карпатах, адже саме там російська оборона була найслабшою. Центральні держави виставили 11-ту німецьку і 4-ту австрійську армії, маючи на меті розбити найбільш мотивовані частини Російської імперії. Для цього навіть перекинули солдат із французького фронту. Наступ розпочався 2 травня, і оборона росіян була миттєво прорвана. Почалося велике відступлення непереможної Російської імперії, адже раптово з'ясувалося, що її солдатам не вистачає снарядів, рушниць і навіть чобіт. Царські генерали почали судомно перекидати великі резерви, але вони одразу знищувалися вогнем сильнішого ворога. Австро-німці просувалися із блискавичною швидкістю і вже 22 червня відновили контроль над Львовом. Росіяни втратили понад 1 мільйона людей, а разом із тим і всі свої здобутки впродовж 1914 року. 500 тисяч солдат були оточені і врешті здалися в полон. Учасники цих подій в спогадах навіть розповідали, що під час бою не всі бійці мали гвинтівки, тож доводилося чекати на смерть товариша, аби отримати його зброю. Внаслідок великого відступу царські війська опинилися там, звідки і починали цю війну. Але і це ще не було кінцем їхнього фіаско. Для розвитку успіху у Галичині німці розгорнули наступ на інших напрямках. В результаті вони вигнали росіян із Польщі і відігнали подалі від німецьких кордонів. До осені росіяни змогли стабілізувати фронт, утворивши рубежі від Риги до Тернополя. Так трагічно завершився 1915 рік для Російської імперії. Вона зазнала ганебної поразки, і з часом це стане однією із причин для її розпаду. Фронт на заході активізувався лише всередині лютого 1915 року, коли французи вирішили просунутися у Шампані. Зібравши значні сили, які переважали німецькі, вони перейшли у наступ на укріплені окопи. 5 французьких дивізій змогли просунутися лише на 500 метрів, тобто досягнути третьої лінії окопів. За цей час німці підвели резерви і змогли відбити свої втрачені позиції, завдавши опоненту величезних проблем. Вони втратили понад 90 тисяч загиблими, пораненими і зниклими безвісти, але жодного позитивного результату так і не досягли. Такі наслідки призвели до затища на фронті, яке сколихнулося новою битвою у районі Іпра вже навесні. Як французи, так і німці прагнули оволодіти цим стратегічним бельгійським населеним пунктом, не рахуючись із зусиллями. Битва розгорілася 21 квітня і тривала аж до кінця травня, відзначившись моторошною подією. Саме у ній німці вперше застосували бойову отруйну речовину у вигляді газу іприту, яким були вражені французькі окопи перед атакою.
Це справило панічне враження на солдатів-союзників, які не могли зрозуміти, чому їхні побратими помирають у муках без жодних поранень. Це сприяло початковим успіхам німецьких військ, але зрештою їм не вдалося переломити хід бойових дій на свою користь. Після битви при Іпрі, де знову не було визначено переможця, французи прагнули потіснити німців у районі Артуа та Шампані. Поблизу Артуа французам вдалося звільнити незначні території, але головної мети наступу не було реалізовано, незважаючи на втрату понад 130 тисяч бійців. Бої у Шампані розгорілися восени, і протягом 6 тижнів союзники намагалися прорвати німецьку оборону, але марно. Союзне командування, витративши стільки ресурсів і не отримавши позитивного результату, вирішило припинити всі наступальні дії у цьому році. Західний фронт знову занурився у позиційну боротьбу, яка була порушена вже у лютому 1916 року. Друзі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви бачити продовження цих подій на нашому каналі. Дивіться інші наші відео, ставайте патронами базованої історії та слава Україні!